Як ви себе почуваєте?
Та добре, ну, нормально почуваю себе. У шоці. Це робочий комп'ютер, моє робоче місце, воно не постраждало. Це головне, тому що тут вся інформація важлива для роботи, для навчання наших слухачів.
Була інформація від Сил протиповітряної оборони, що шахеди заходять на місто, пролунала відповідно повітряна тривога, частина шахедів було збито. Один шахед відомо, ось ми наразі перебуваємо на місці, влучив адміністративну будівлю одного з вищих навчальних закладів. Зруйновано відповідно дах, зруйновано одне перекриття. За нашою інформацією, наразі тут в цьому приміщенні постраждалих немає. Постраждало дві людини, які перебували на вулиці. Стан їх легкий. Однак наразі проводяться пошуково-рятувальна операція в самому приміщенні. Це взагалі медичний заклад фармацевтичного спрямування. Жодного стосунку до оборонної чи військової промисловості цей об'єкт не мав. Тобто це виключно цивільна будівля.
Я була на робочому місці, а коли почалась тривога, ну, я на другому поверсі працюю, я спустилася вниз, дівчат, і коли вже летів цей шахед, чи що воно, та, ми спустились, у нас там это, внизу підвальне приміщення, ми тут, ну, спустились, і як бабахнуло, ну, було і страшно, то що ми не знали, буде ще. І поки сиділи в підвалі, поки не приїхали ем че ес, і, та, ну, ну і все. Ну, да, було, було дуже страшно.
Ну, знову ж таки, атака була вдень, тобто атака була спрямована на те, щоб, напевно, уразити велику кількість цивільного населення, тому що це центральна частина міста, де перебуває е, велика кількість людей, перебуває через дорогу, фактично це ринок, він е, працює.
Страждає вся Україна, страждає освіта, страждає фармація. Дуже сильно пошкоджено дах, кабінети співробітників, завідувачів кафедри, доцентів. Ситуація з пожаром, хлопці тушили, ви ж бачите, що і затопило корпус. Логіки шукати в їх обстрілах немає сенсу жодного. Тож, як будь-який цивільний об'єкт, який, який страждає від обстрілів в Україні, так само і наш корпус так само постраждав. Слава Богу, те, що всі, всі живі.